Розпочинаємо урок математики, сторінка 43. Як бачите, нам небагато потрібно зробити. Сьогодні ми з вами множимо і ділимо на кругле число. На минулому уроці ми більше ознайомились зі сполучним законом множення. Навіть ось така у вас є невеличка пам'ятка. Давайте за цією пам'ятку швиденько роздивимось. Ви говорили, були проблеми з цим завданням, то давайте зараз зробимо за цією пам'ятку ось це завдання. Знайди значення виразів. Записала число класна робота. Сьогодні 7 лютого. А 8 помножити на 50. Тобто, дивіться, одноцифрове число множимо на число множимо на кругле число, скажімо так. 8 множимо на 50. Дивимось. Множення на кругле число. Перший крок. Замінюю, дивимось на рожеве, другий множник добутком розрядної одиниці та числа. Другий множник замінюємо добутком розрядної одиниці та числа. Тобто замість 8 замість 50 ми пишемо розрядна одиниця 10, число 5, бо 10 помножити на 5 буде 50. Таким чином дивимось. Розрядної одиниці та числа. Що ми можемо зробити? Ми можемо 8 помножити на 5. Отримаємо скільки? 40 та ще на 10 – 400. Дітки, раніше ми з вами до того, як ми сполучний закон більш роздивилися, ми що робили? Ми просто оці числа перемножали і додавали в кінці 0. Ось звідки взявся цей 0. Дивимось далі. Давайте ще раз такий самий приклад з другого стовпчика на множення число на кругле число. Що ми можемо робити з 90? Давайте подивимося. Перший крок. Замінюю другий множник добутком розрядної одиниці та числа. Бо ми так по крокам не роздивились. 4 помножити на 9 і 10. Розрядна одиниця, число. Бо 9 на 10 буде 90. Друге. Множу на число. На число множимо, бачите? Оце ми не чіпали, ми множимо на число. 4 помножити на 9 буде. Скільки буде? Самостійно думаємо. Далі, що ми робимо? Те, що в нас вийшло, множу на одержаний результат. Множу одержаний результат на інший множник. Інший множник у нас в даному випадку це 10. 4 помножити на 9. Скільки буде? Буде 36.
І помножити на 10 – 360. Дуже просто. Наступне, що ми з вами робимо, давайте розглянемо приклад на ділення. 140 поділити на 70, я його запишу 140 поділити на 70. Що ми робимо? Знову дивимося на цю пам'ятку, поки не запам'ятаємо. Ділення на кругле число, дивимося на сині слова. Замінюю дільник добутком розрядної одиниці та числа. 10 і 7, відповідно. У нас розрядна одиниця 10, число 7. Та? 7 на 10 буде 70. Тобто 140 ми залишаємо, ділимо розрядної одиниці та числа. Угу. Дорівнює. Що ми далі робимо? Другий крок. Ділю на розрядну одиницю. Розрядна одиниця 10. Ми ділимо 140 на 10. А ми знаємо, що при діленні на 10 ми просто що робимо? Прибираємо 1 0. Аби було 100, ми прибирали 2 нулі. У нас буде 14. Нам пропонується, дивіться далі, третій крок. Ділю одержаний результат на інший множник. Одержаний результат 14 ділимо на 7. Дорівнює 2. То 140 поділити на 70 буде 2. Але що вам пропонується, діти? Так як ви знаєте вже ось цю пам'ятку, то дуже швидко, дуже швидко вам пропонується, далі буде. Зараз можна розписати, але ось оцю частинку, оці частинки, там, де ми з вами міркували, вам пропонується це все зробити в голові у себе, так? Ми в себе в думках оце робимо, запишемо зразу число. Тобто вам пропонується записати як просто 8 помножити на 50, оце все ви в себе в голові подумали, дорівнює 400. Так? Яке міркування, діти, для цього вам допоможе ця пам'ятка? Далі коротенько пройдемось по задачі, розв'яжемо задачу, склади та розв'яжи обернену задачу. Ну, зараз роздивимося швиденько, у нас така невеличка задачка. Загальна маса двох однакових їжаків 600 грамів. Яка маса трьох таких їжаків? Загальна маса двох однакових їжаків 600 грамів, яка маса трьох таких їжаків? Що нам відомо в задачі? Про що задача? Про їжаків. Що нам відомо? Маса двох їжаків 600 грамів. Скільки було їжаків? Два їжака. А якщо коротко, нам відомо, що два їжака важать 600 грамів. Два однакових їжака важать 600 грамів, правильно? Тож, питання, яка маса трьох їжаків? Тож, два однакових їжака важать 600 грамів. А як дізнатися, скільки важить один їжак? 600 поділити на 2 буде 300. Адже їжаки однакові, тобто вони важать однаково. Один їжак буде 300. Тепер, знаючи, що в нас один їжак важить 300, питається, яка маса трьох таких їжаків? У нас кількість їжаків 3, маса одного 300. Як дізнатись масу трьох?
300 помножити на 3, та й буде 900. Відповідь: маса трьох їжаків 900 грамів. Пробуємо скласти обернену задачу. Ну, дуже просто, подумали, 2 секунди подумали, дітки. Якщо у цій задачі нам була відома маса двох їжаків і невідома маса трьох, то можемо скласти обернену. Загальна маса трьох однакових їжаків 900 грамів. І питання, яка маса двох таких їжаків? Оце буде обернена задача. Розглядаємо задачу номер 3. Її записуємо у зошит. Посерединці номер 3. У вас вже є готовий короткий запис, то пишете його. Їжак зібрав 56 грамів комах. Одну сьому комах він приховав, а одну шосту решти з'їв. Скільки грамів комах приховав їжак, скільки грамів комах з'їв їжак? Записали собі посерединці номер 3. Пишемо з вами короткий запис. Нам відомо, що він зібрав 56 грамів комах. І сказано, приховав одну сьому. Пишемо приховав, тире невідомо скільки, але сказано, що одну сьому від того, скільки зібрав, від 56. Записали одну сьому від 56. Далі, а одну шосту решти з'їв. З'їв невідомо, але сказано одну шосту решти. Записали собі, не забудьте тиснути на паузу. Тож, звертаю увагу, тут уже, бачите, тут від того, скільки зібрав, а тут від решти. Давайте з вами подивимось ось те, що нам відомо. Давайте з вами роздивимося, що ми можемо з вами зразу знайти. Ми можемо знайти, скільки грамів комах приховав їжак. Що нам сказано за те, що він приховав? Невідомо скільки, але одну сьому від того, скільки зібрав. Значить, нам треба дізнатися частинку від цілого. Угу. Як ми знаходимо? Дією ділення, правильно, то нам треба що? Знайти оцю частинку. Ми знаємо, що 1 сьома, але треба знайти її значення. То 51 дія у нас буде перша дія, записали 56, не забудьте розв'язання посерединці, поділити на 7, та й дорівнює скільки? Подумали одну хвилинку, скільки буде 56 поділити на 7. Буде 8. Так. Грамів. Що зробив? Приховав. Приховав. Друге. І отут треба поміркувати. Да? Бачите, ми з вами знайшли вже цей знак питання, все, в нас його немає. А далі одну шосту решти з'їв. Одну шосту решти. Не одну шосту того, скільки зібрав, а одну шосту решти після того, як він одну сьому приховав. А ми знаємо, що вже оцю одну сьому, ми знаємо, що він приховав 8 грамів. Приховав, значить все, він відняв, його немає від того, скільки він з'їв. Це у нас дія віднімання. 56 відняти 8.
Дорівнює 48. Чого? Грамів решта. І ось тепер, знаючи оцю загадкову решту, ми можемо знайти, скільки він з'їв, адже сказано 1/6 від решти. Тобто одну частинку від числа, 1/6 від 48. Знову дія ділення. 48 поділити на 6 дорівнює скільки? А ось цю відповідь дописали самі. Складіть, будь ласка, спробуйте скласти вираз і запишіть відповідь. Тож, а домашнє завдання буде таке. Ви довирішуєте приклади, оці всі, тобто перша вправа. Далі, четверта вправа. Знайдіть корінь розв'язок кожного рівняння. Зараз з вами розглянемо перше рівняння. Давайте. Четверте завдання буде домашнім. Ось. Домашнє це рівняння ми розглянемо ось це. У нас є а мінус 40 відняти 13 дорівнює 81 поділити на 9 поділити на 2. Ви зразу дивитесь на це рівняння і бачите, що? Що воно яке? Просте чи ускладнене? Ускладнене. Міркуєте далі. Ускладнене чим? Виразами. І якщо воно ускладнене виразами, ви зразу знаєте, що ми з вами треба вирішити ці вирази, і тоді в нас буде просте рівняння. Давайте спробуємо. Ага, а відняти. У нас в дужках якраз ми можемо з цим виразом працювати. 40 відняти 13 буде 27. Дорівнює, вирішуємо далі. 81 поділити на 9. Буде 9. Поділити на 2 – 18. Поглянули, як швидко ми звели оце ускладнене рівняння у просте. Доміркуємо далі. Ага, просте рівняння, дія віднімання, як називається числа при відніманні? Зменшуване від'ємник, різниця. Що невідоме? Зменшуване. Згадуємо, а як же знайти зменшуване? І одразу А дорівнює. Щоб знайти зменшуване, треба додати що? Від'ємник і різницю. 18 додати 27, А дорівнює 45. Ось тепер після кожного такого вирішеного, бачите, ми знайшли корінь, але обов'язково треба себе перевірити. Підставляємо значення кореня. 40 мінус 13 дорівнює 81 поділити на 9 поділити на 2. Вирішуємо окремо кожну частину, ліву та праву. 45 мінус 40 мінус 13 буде 27, 45 мінус 27 – 18 дорівнює 81 поділити на 9 – 9, поділити на 2 – 18. У нас зрівнялись дві частинки, дивіться, як ми швидко вирішили рівняння. Домашнє рівняння буде ось таким. Далі, також домашня вправа п'ята. Накресли відрізок ОА завдовжки 4 см. Відрізок ОА буде радіусом кола. Накресли коло з центром у точці О.
Угу. Давайте трошки згадаємо, що таке радіус. У нас є умовно коло, в нього завжди ми починаємо з центру. І ось такі промені, та, це в нас буде радіус. Коло з центром в точці А. Ось це буде радіус. Ви можете накреслити відрізок в будь-яку сторону. Хочете сюди, хочете сюди, який захочете. Але потім треба поставити, та ось ми умовно накреслили 4 см. Можна поставити ОА. Ставимо сюди гострий вістрячок, сюди ставимо олівець, рухаємо по колу, і таким чином у нас вийде коло і з радіусом. Будьте уважні. Дякую за сьогоднішній урок.